Хто між вами? Хто заважає вам? Всіх вітаю, мої хороші. Хто вам заважає у житті? Хто заважає у стосунках, у спілкуванні? Зараз подивимося. Що тут показує чоловік? Чоловік заважає вам. Чоловік амбіційний, чоловік, який любить бути в центрі уваги. І тут не проста людина, а тут людина іде у формі. І від цього неспокійне кохання іде у вашому житті, неспокійні, неспокійне спілкування, якісь сумніви, якесь розочарування, розочарування від цього чоловіка. І ще у вашому житті вплив має якась жінка, подруга, е, ну, сестра, тітка, колега по роботі. Вона впливає на ваші стосунки, і за неї може бути е, розрив, розрив відносин, стосунків, навіть спілкування з колегами може бути із-за тієї жінки. Придивіться, подивіться навколо себе, зверніть увагу, очі вам можуть казати мед на вустах, а за спиною можуть робити якісь пакості. І дивіться, і ці пакості приведуть до якихось неочікуваних подій, негарних неочікуваних подій, сварки, обман зі сторони цією людиною. І тоді вам просто оце буде думки оті гнітити вас, хто зробив і що. А зробила жінка, яка знаходиться поруч з вами, і чоловік. Чоловік такий дуже-дуже чоловік-нарцис, я вам скажу. Отакий чоловік. Бережіть себе, повний розклад, звертайтеся у Viber, WhatsApp, Telegram, тільки онлайн по відеозв'язочку. Діагностика негатива в мене десять позицій до години часу. Тільки онлайн по відеозв'язку. І, будь ласочка, пишіть, не потрібно телефонувати, спілкуватися онлайн будемо по, взаєм, по взаємному е, спілкуванню, по взаємному отримуванню.